Тому що за тиждень нічого
Полтавщина поряд – це назва новоствореного громадського руху, який підтримуватиме військовослужбовців у нульовій зоні АТО.
Непосредственно для бойцов, которые нуждаются в каких-то технических средствах. И не- опять-таки, да, у нас есть маленький секрет, у нас есть полтавские кулибины, которые, в принципе, делают кое-какие интересные вещи. Мы не можем вам это рассказать либо показать. Мы привозим, опробуем, сами опробуем. Э, Кое-какие вещи нравятся, кое-какие вещи не нравятся. Но по большому счету мы работаем как бы под заказ.
Для потреб сімдесят другої бригади, яка дислокується в Донецькій області, відвезли теплі балаклави, рукавиці, термобілизну, генератори, електрокабелі, техніку та харчі. До Полтави на ремонт забрали кілька побитих машин, які будуть відновлювати на комунальних підприємствах.
Я за фахом військовослужбовець. Мені дуже е, приємно було бачити те, що я побачив зараз. На моїх глазах е, армія України, вона за три роки, як розпочались бойові дії е, на сході України. І за ці три роки ніхто не чекав, е, а більш всього не чекала Росія, що Україна зможе е, зробити, я би сказав би, з нуля таку армію.
Наразі у сімдесят другій бригаді служить близько сорока чоловік із Полтавської області. З них двадцять п'ять тримають оборону на промзоні, п'ятнадцять на шахті Бутівка Донецької області. Олександр Петрушкевич, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.